Так і не судилося створити сім'ю. Сьогодні Луцька громада прощалася з героєм Максимом Галайдою. Чин похорону відбувся у соборі.
Церковний дзвін сповіщає про ще одну втрату захисника України. Життя Максима Галайди обірвалося на тридцять першому році.
Скільки з цього життя в нього було? А зовсім небагато. І дивлячись на нього, можемо сміливо сказати, що йому ще було б жити, жити і жити, народжувати, навчати своїх дітей.
Але, на жаль, цього вже не станеться. Війна відібрала у Максима мрію створити міцну та щасливу сім'ю.
Хлопець був дуже добрий, чуйний, відзивчивий. Ми разом наші діти зростали. Дитина вихований такий хлопчик, мужній. Одна доброта в ньому була. Справжній захисник.
Мама захисника Віра працює медсестрою в будинку дитини. Вона часто брала з собою на роботу маленького Максима.
Я працювала з його мамою і прийшла вшанувати пам'ять. Да. Царство йому небесне, батькам, звісно, пережити це все горе. Знаєте, тяжко знайти слова для підтримки для родичів.
Він виріс на наших очах. І ми співчуваємо родині, а найбільше співчуваємо нашій Україні, яка втрачає таких молодих, достойних людей, які би жили, жили і, і прикрашали, і розбудовували цю державу. І, і велика біда, що ми ще не знаємо, коли це закінчиться і скільки ця війна збере жертв.
Дитинство героя пройшло в мікрорайоні Балки. Там він ходив до школи номер сімнадцять. Віддати останню шану Максиму прийшли і сусіди.
Хороша дитина була. Всі жили в одному дворі, повиростали в нас на очах. Да. Ну, наші діти трошки старші, він молодший. Нічого не можу сказати. Це навіть просто слів нема. Що молоді, що молоді вмирають.
То він же ровесник моєї дочки, вони разом росли. Безвідмовний, що не попросиш, він завжди зробить. Таке безвідмовне, що кажу, що я згадую. Кілька тижнів тому він був у відпустці. Я так підійшла до нього, кажу: "Максимко, як ти?" Він каже: "Живий". І сміється, і так в пам'яті в мене останеться.
Загинув Максим Галайда восьмого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у населеному пункті Мар'їнка Донецької області. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.